Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Super Interviewer. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Скандал триває. У Руслани заявили, що співачка не виступатиме наживо на Євробаченні двадцять двадцять три з Києва. Менеджерка артистки спростувала інформацію, яка раніше поширилася мережею. Скандал між організаторами Євробачення двадцять двадцять три і співачкою Русланою, яка першою від України перемогла на конкурсі і привезла шоу до нашої країни, не вщухає. Днями у мережі з'явилася новина, що конфлікт вичерпано і нібито Руслана виступить у фіналі музичної першості наживо з Києва. Та ця інформація не відповідає дійсності. Менеджерка Руслани Яна Прядко, яка підтвердила, що, як і раніше, виступ зірки на конкурсі не запланований. Жодних змін, крім низки консультацій від публікації посту Руслани, не відбулося. Формально глядачі побачать Руслану на екрані, але виступ першої української переможниці Євробачення дві тисячі чотири на сцені Євробачення двадцять двадцять три, як у інших переможців, не буде, зазначила Яна Прядко. Менеджерка Руслани наголосила, що під час фіналу конкурсу артистка фізично перебуватиме у Великій Британії, тож ніяк не зможе виступити з Києва, як про це написали раніше. У Руслани розповіли про заходи, присвячені Євробаченню, в яких виконавиця візьме участь. Руслана буде у Великій Британії. Вона має два запрошення і візьме участь в двох сайд-івентах, що відбудуться в Ліверпулі і будуть організовані мерією міста-господаря Євробачення. Це виступ колаборація з Англійською національною оперою дев'ятого травня та участь в проєкті головного партнера Євробачення компанії Тік-Ток «Легенди Євробачення» дванадцятого травня, розповіла Прядко. Обидві ці події не мають стосунки ані до головної сцени Євробачення, ані до корпорації бі бі сі, яка є організатором Євробачення двадцять двадцять три. Зрештою, самі представники бі бі сі нам підтвердили, що це активності мерії Ліверпуля, ані організаторів Євробачення, зазначила Прядко. Менеджерка артистки зауважила, що в Україні наразі є лише три переможця за всю історію Євробачення. І не покликати виступити на конкурсі артистку, яка першою привезла музичну першість до України, нелогічно.
Її запрошують на всі найбільші шоу Євробачення, бо вона і її пісня дійсно легендарні і улюблені єврофанами. Тому не запросити Руслану на головну сцену у мікс виступів переможців і артистів з України – це реально якось ну дуже дивно. І це питання виникне не лише у єврофанів, але й у артистів, що візьмуть участь у Євробаченні також, бо це нелогічно зовсім. Руслана і її перемога дві тисячі четвертого року – це гордість для України, як і кожен наступний переможець. Але першим завжди є особлива шана та повага, сказала Прядко. Менеджерка співачки додала, що у своєму пості в Facebook Руслана звернулася до аудиторії з запитанням, чи чекати їй на запрошення, чи оголосити відмову безвідносно, чи таке запрошення буде. І більшість підтримало Руслану та закликала виступити у фіналі найбільшого музичного конкурсу світу. Тож жодних демаршів з боку зірки не буде. Вона залишиться у тому форматі, який їй відведуть організатори. І вже прихильникам та єврофанам вирішувати, наскільки правильним буде це рішення, як з боку організаторів, так і з боку Руслани, зазначила менеджерка артистки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!